Всім привіт, з вами Настя. Сьогодні я буду робити огляд на мої подарунки, які мені подарували на двадцять років. День народження в мене було тридцять першого грудня двадцять другого року. Тільки зараз знімаю це відео. Саме цікаве, що деякі подарунки я відкривала до цього моменту. Вони були тут біля мене і чекали. Я хочу подякувати людям, які мені писали привітання з днем народження, дзвонили мені. Дякую вам велике, я вас дуже-дуже. І обов'язково хочу сказати дякую людям, які мені подарували money cash, cash money. Велика увага до моєї personality. Деякі з цих подарунків, які позаду мене і біля мене, вже придбані за ці грошеняточки. Перший подарунок від мого тренера – це футболка. Зараз її не продають. Я не знаю чому. От вона унікальна. Футболочка від Peak. І знаєте, що саме-саме Exclusive Ukraine. І ще мені подобається ця штучка така. Ну, гарна, гарна. Вона крута, розмір М. Саме цього розміру чомусь немає. Наступні подарунки будуть від бабусі та дідуся. У мене був ікс ель. Перший мій айфон, який мені подарували на день народження в дев'ятнадцятому році. Я його люблю і любила. Якщо говорити, камера крута, батарея супер. Якщо ще знати про режим енергозбереження, все. До побачення, в мене буде цілий день і цілу ніч працювати. Але чому я вирішила змінити? Він почав грітися, погано вмикатися. Але зараз він в мене працює як другий телефон. Чому саме чотирнадцятий Pro, а не Pro Max? Перше, якщо в мене вже був ікс ар, мені дуже подобається цей розмір, екрани вони однакові. Що мене так зацікавило, це один терабайт пам'яті. Історія, як ми його купляли. Знаєте, що айфони частіше виходять десь восени. І починається якась айфономанія, що всі люди починають бішеніти, робити якісь черги. Перед тим, як він вийшов, зрозуміло, пішла presentation, і я поцікавилася, показала бабусі, дідусю, дивіться, який телефон. Він, він мені подобається, ще й колір фіолетовий, один з моїх улюблених. І я така думаю, він мені потрібен. Я дуже хочу, особливо якщо міняти, то на цю. Не відразу ми такі купляємо. М-м-м. Ми ще подумали, навіщо, коли, де, грошенятка, скільки треба на нього. Пройшов вже десь місяць, може два. Я хотіла його купити в iON. Залишила там в анкетку, що я хочу придбати один терабайт фіолетовий чотирнадцять Pro. На наступний день дзвіночок. Зранку, щоб я взагалі не розуміла, що де я знаходжусь. Ви залишили свою анкетку на чотирнадцятий Pro один терабайт. Um, так, добрий день. Зараз нас немає на складі, тому ви можете встати в електронну чергу. Яка я буду в черзі? Ви будете в черзі, зараз подивлюсь. <laughs> Десь початок березня двадцять третього року.
М-м, ні, дякую. Дякую, до побачення. З вами був Айон. До побачення. У нас був в листопаді івент, тому ми повинні були виїхати в Угорщину, а потім поїхати в Польщу. В Польщі в нас є знайомі, які нам допомогли з цією купівлею, і ми купили його в Польщі. Ми зробили, звісно, страховку, все-все-все. І що мені ще сподобалось, якщо щось зламається в мене в айфоні, то потрібно буде їхати туди, в Польщу. Мінус тим, що тобі прийдеться його віддавати всього, але тобі віддадуть новеньке. І плюс-мінус. Чохольчик. Зрозуміло, якщо телефон фіолетовий, то і чохол фіолет, баклажанчик. Дякую. Зараз він в такому чохольчику від Куромі. Він такий сюрпризиком, тому що тут відкривається така шухлядочка, як ви знаєте, в нових айфонах. Камера просто, я не знаю, куди вона. Тому, щоб камера була safe, я його дуже-дуже love-love-love. Наступний подарунок від бабусі та дідуся – це Royalty Present. So royalty. Така краса. Я їх почала носити. Мінус. Не дуже зручно, коли ти займаєшся боротьбою. Ти забув зняти їх перед тим, як піти на заняття, і такий. Зараз, одну хвилинку. І всі чекають такі. Але вони дуже круті. Поїхали далі. Що в нас тут таке цікавеньке? Наступні подарунки будуть від Даш. А саме почнемо з Даші, яку ви вже бачили в новорічному влозі. Це новорічне, тому що Новий рік був. Це така накидка. Тут рибки, сомики. Вона мені дуже подобається, легка, тому влітку зараз буде її одягати круто. Наступний подаруночок — це така свічечка, вона <laughs> якась польська, я не знаю. Але можна це списати на Christmas без ароматизаторів. Третій подаруночок — це Bath Bomb від містер Scrubber. І вона саме круто пахне. Якщо ви хочете собі, то я вам рекомендую. Мені сподобалось. Так, наступний також буде подаруночок від Даші, але вже інший. Він такий теж нелегкий. Перший це в нас такий шимер для тіла від Mermaid Rose Champagne. Я його вже try, але я хочу сказати, ця річ не для повсякденного <laughs> використання, тому я не знаю, де я буду використовувати. Може, для якесь фото? Дякую. Продовжуємо Mermaid. Це такий шимер-скраб для тіла, пом'якшуючий, зволожуючи шкіру, рожеві блистівки надають магічного сяйва. Я не можу з цієї свічки, тому що вона дуже-дуже круто пахне, і вона виглядає як білий чоколад і Орео.
Я, мабуть, собі потім куплю ще. Наступне. Бенто-бокс. Ця річ буде мене мотивувати робити щось цікаве, щось дуже гарне, якісь там поїздки чи... Ну, зараз ми до університету не ходимо, тому ця річ мені прям не буде потрібна супер кожен день, але я думаю, що колись ми з нею щось зробимо. Відкривається. Ні. І це мінус, тому що його достатньо з першого разу тяжко закрити, начепити, і ти такий... Також залишились подарунки, які я вже купила на гроші, які мені подарували. Велике вам дякую ще раз. Перше, це лего орхідея. Зараз я вам покажу відео, коли я збирала її. Люблю лего, але я знаю, <laughs> як воно дорого коштує. Мені все подобається, гарненько. Ця річ крута. У мене є багато орхідей. Я хотіла собі ту, за якою я не буду відповідати, тільки пиль. Ці квіточки – це маленькі шапки. Під орхідеєю була така цікава коробка з Japan, Ніхон. Ці три також це подаруночки. Дуже довго чекала, хоча її відправили мені нуль четвертого нуль першого.
Що ви бачите? Скарб. Ну, по-перше, це така традиційна відкритка Амі-Амі. У мене вже скоро буде, мабуть, колекція. Так, і це в нас Кімецу но Яйба. Купляла саме з Японії, тому що зараз я вчу японську. Я розумію, що там дуже багато слів, які давні, і для такого звичайного використання в японській мові я не буду їх використовувати, але ж тут всі іерогліфи підписані, мені легше читати. Треба обов'язково читати, коли ви вчите якусь мову. У мене вже є перший, я хотіла другий, третій клас, хотіла перевірити цю саме дішманську доставочку. Це фігурки, які я дуже люблю, з двох різних аніме. Також я буду робити, зрозуміло, що детальний огляд, тому я покажу просто новорічне привітання. Він такий милий. Коли я подивилася Кімецу но Яйба, а саме з ним сезон, просто не змогла не почати шукати його фігурку. Так, це Ренгоку. Мені подобається в цих фігурках, що вони дуже деталізовані, і це японська якість, тому кожна фігурка особливо оригінальна. Вона... Ти дивишся в його очі і розумієш, що це гаразд. Очі на місці, вони на одному рівні. Так, в нас тут це перша фігурка, яку я замовляла перед днем народження. Тому інша трошки фотокартка така Thanks for shopping. Якщо чесно, яка вам більш подобається? Стиль. Мені оця. Людині двадцять років і вона колекціонує фігурки. Все нормально. Якщо у вас є якісь питання, то ну, до мого адвоката. Узунчик. Тенгенчик також деталізований, він крутий. Особливо мені сподобався його сет, тому що тут є його зброя, яка крутезна, і він сам суперський. Також буде на нього огляд. Третя, третя, третя. Така гарна манюня, як ви бачите. Мені він подобається. Такий прям бусинка, ну я не можу. Я коли його побачила в інтернеті, перші снепи його, то я думаю, все, я повинна його взяти, тому що в нього є окуляри з прозорим склом та є з матовим. Це прикольно, мені подобається. У мене тільки зараз емоції, ви б знали, тому що я знову повернулася до дня народження, коли мені дарували ці подарунки, у мене навіть язик починає заплетатися, тому що я така радісна, я знову на це все подивилася. Я зараз це все дістала. Я це зробила. Який подарунок вам більше сподобався, пишіть в коментарях. І goodbye, bye-bye. Я так би і жила все життя, тому що я не можу. Ну, я б таки ходила, особливо в метро чи в автобусі. В кожне приміщення потрібна ця свічка.